Ну що ж, пацани, всім салют, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру. В нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ну що, знаходжуся я вже в машині, але знаходжуся я не в Ладі Весті, знаходжуся я в такій Мазді, пацани, це я в свого цього, в майора посодействував, попросив нього цю машину, надіюсь, вона в мене не пропаде. Я не замовляв, тут нульовий пробіг, він, видно, тільки виїхав. Такий салон спереді, ззаді такий вид на Мазді. І такий самий от від третього лиця спереді, типа від третього двору і взаді. Так, ладно, пацани, що, яка наша суть? Сьогодні ми з вами будемо патрулювати, продовжувати по карті, а також будемо з вами стояти на посту. Але не просто на посту, не в Южному, ні. Сьогодні ми будемо стояти на посту, пацани, можна було Батирів, можна було ще якісь. Коротше, я поки на всіх постах не постою і всі города не патрулюю, я не успокоюсь, бо я ще в Батирєво не патрулював. Так, ладно, сьогодні не за Батирєво. Сьогодні ми їдемо, пацани, по дорозі попатрулюємо і заодно й поїдемо в Арзамаський пост. Це як їхати на Южний, там, де я казав, що нереально, не мій нелюбимий пост. Там, звичайно, пацани, я б не дуже хотів, бо то що там і люди не такі аж виховані, і там важкувато, бо там, ну блін, там мало хто хоче ставати, якщо закриєш шлагбаум, ну то тупо буде така черга, що капець. Так, я минув червоний, звичайно, але ладно. Але, пацани, надіюсь, з цього сьогодні щось таке вийде. Я їду швидко, от, але все одно, бачите, бачу, що де як. До речі, дивіться, ця машина їде у нас. Тут якась фігня. Коротше, ця машина їде максимально скільки? Максималка її, пацани, 248 кілометрів. На секундочку, Лада Веста їхала 184, а це 280 кілометрів. Прикиньте, пацани, тупо різниця. Пацани, що ви так викупали, різниця 96 кілометрів. Це на секундочку, ого, який результат. Тут дивіться. Вона Ладу Весту вже переплюнула. Чекайте, я навіть не туди поїхав. Це у нас задньоприводна машина. Ні, теж передньоприводна, має бути задньоприводна. Ну, BMW M5 F90, яка дається на третій ранг, це вже точно, пацани, вона йде цей. Вона вже точно, пацани, йде задньоприводна. Так, погнали. Так, я міг би через Рубльовку, але не хочу. Так, але все одно, знаєте, цей передній привод, він теж добре керується. Добре йде, так сказати. От, такий вид спереді, такий вид ззаді. Давайте трошки від першого лиця, так пореалістичніше буде, та й покайфовіше, в принципі. Машина сама топ, керується вона не дуже так важкувато. Так, ну що, пацани, такий кайф, в принципі, кайфово, кайфово, що можу сказати. Я погнав на пост, зустрінемось, пацани, вже десь, коли буду заїжджати в город. Коли, коротше, буду доїжджати до Арзамаса, тоді зустрінемось.
Так, пацани, ось я вже й долітаю до Арзамаса і заодно дебіла Кончицького. Я просто-напросто вальнувся, так сказати, як давайте його теж підріземо. Вже ми просто як напросто як вальнувся, трохи спортив собі дорогу. Ладно, я вже в Арзамасі. От такі би, пацани, заграти пихнути. Так, до речі, дивіться, от хто любить номера, увага на номера. Номера, пацани, мені попали прям сочні, номера 64, 99, мені ці номера взагалі заходять. Та сама Мазда, ну, ага, дивіться, він хоче гоночку, хоче гоночку. Лада Приора проти Мазди. Ну полетіли, полетіли, ще й поліцейської Мазди, ти що. Бере, бере, дивіться, крім підрізання він нічого не може. Він бачить, що він просирає мені цю гонку і все. Так, ладно, пацани, я вже на кругу. Собственно, тут вже і паузу немає смысла ставити, бо тут ще кілометр. У мене зараз. Ого! У мене зараз 12 кілометрів пробіг, буде 13, поки доїду. Коротше, тут ще від круга кілометр, 2, максимум це буде, якщо не 13, ну буде 14, все, 2 кілометри від круга. Буде 14 кілометрів, зараз в мене 13 пробігу. В принципі, пацани, якось так. Ну от буквально за 4, хай за 4,5 хвилини, бо поки я доїду. Я доїхав до поста. Там хвилина була пауза, не хвилина, 2 хвилини була пауза. Так, ось я вже, в принципі, на посту. Не 14, 15, ага, то там таки 2 кілометри. Так, пацани, зараз я так поставлю машину, щоб ніхто мені не підрізав, тут, звичайно, можуть підрізати, але я зроблю отак. Ні, в принципі, і так, і так можуть підрізати, ну то таке діло. Давайте ми тут ту Мазду кинемо якось, ну не кинемо, а положимо кайфово. Так. Так, пацани, положили. Така топова Мазда. І тепер, пацани, заступаю на пост. Поки що я шлагбаум не буду, типу, ставити. Просто заступлю на пост. От мені дали жезл, це пост номер 2. Погнали. Так, он Мазда стоїть. Мазда стоїть, всі діла. Так, окей. Зараз дивіться, без поста, без того всього, просто дивіться. Давайте тут тако ставимо, щоб мені добре спинити було. От зараз тут ждем, ждем. Тут зараз полюбе хтось вилете, якийсь такий тип, знаєте. Ну і замедли, бо таке це посту їх тут обов'язково замедли. Цей по встрічці взагалі виїхав. Блін, чекайте. Так, зараз я напишу. Здравия желаю. На ти. Ага, це у нас, пацани, придурок. Рідкісний придурок. Ну, понятно, буває. Так, пацани, до речі, от під'їхав перший тип. Якщо що, <laughs> як ви думаєте, хто це? Це Саша Фан. Просто він же не Розенбаген, він же Саня Мінстук. Він поміняв типа нік. Так, от такий, от, якщо що, номер Саші Фана. Така в нього BMW M3 E60. Ні, реально. Дивіться. Така в нього топова М5 E60, точніше, не М3. Дивіться, така в нього топова BMW, тепер він просто містук, він кожен раз міняє ніки, тому ви в нього нічого такого не знайдете, от реально. Оцініть його беху, от така в нього беха соска, оцініть його беху від 1 до 10 реально в коментах. Така BMW M5 E60, йому просто, я ж кажу, у нього фама така містук, і от він переробив на містук. Він був типа Розенбай, ну короче, він кожен тиждень, два, кожен місяць, короче, міняє по разу, по два Ніки, тому, пацани, ви його ніяк не знайдете по ніках. Все. Ну, сьогодні містука на другу зустріч хто? Фам чи що? Чи фан, чи <laughs> хто? Ладно. Поговорили з ним по душах, пацани. От такий топовий Сашафан. І він, пацани, от дивіться, такий топовий Сашафан стоїть свої бехуса на ріки. Ладно, Саня собі поїхав, а я працюю далі. Бачу, пацани, опа. Дивіться, дивіться. От фіг стає, да? А зараз, як я закрию шлагбаум, що буде, якщо я зараз закрию шлагбаум? Тут же ж буде черга. Ну, полетіли. Закриваємо перший шлагбаум. Все, фіг тут тепер хто проїде. Опа, така сама, дивіться. Є 60, є 60, є <clears throat> ще якась там. Ну і чекаємо, пацани, собственно говоря, перших жертв. І баба! Головне, щоб та защита витримала. Так. Здравия желаю. Полетіли. Старший ефрейтор Коля Бінго. І, допустим, можна ваш паспорт. Можно ваш паспорт. Так. Нельзя. Ну окей. Так ти, да. Пацани, він мене збив зараз, але я йому зараз покажу, типа, що де і як треба робити. Ну, дивіться, зараз він мене дуже відвозить, да? Я його зараз вб'ю. Тут отак тихенько, тихенько, тихенько. Оба. Все. Можна. А я, пацани, його попереджав. Хоп. Причому, що я з дубінкою. Так, ладно, пацани, мені треба вертатися назад, бо це що, ну. По С Т. Боже. Ні, є і добрі ігроки, оце добрий ігрок. Я в нього попросив того, типа, по-людськи, покажи паспорт. Він сказав ні, пацани. Ну ні, то ні, ну я просив три рази в нього попросив, знаєте. Але ще я довго не говорю, на четвертий чи на п'ятий. Ні, якщо в мене добрий настрій, то я можу і довше говорити. А на четвертий чи на п'ятий раз, ну, типу, ізвиняйте, типу, я вже починаю психувати, я вже кажу, що, типу, як і як. І я починаю стріляти. СПС. Удачі. Так, все. У мене вже жезла нема, да й фіг з ним. Так, зараз ми закриваємо назад той пост, пацани. Я ж кажу, попросив, типа, дай паспорт. Ні. Ну ні, то ні, йо-моє, я що, довго буду бавитись чи що якось, ну іма. Дав би по-нормальному, поїхав би собі спокійно, тип. Я розумію, що ДМити не можна і не гарно, і не надо. Ну іма. Коли я прошу людини по-нормальному, по-адекватному, він мені як свиня, вибачте за слово, той взагалі по стрижці. То вибачте мене, ну як? Тут же, пацани, ну тут не треба, типу, на мене наганяти, що я якийсь, не знаю, якийсь не такий, чи якийсь там я такий.
Так, пацани. Ну, бо ви тут в натурі. Я ж був по-нормально, ви бачили самі. Так, перший шлагбаум. Закриваємо перший шлагбаум. Все, перший шлагбаум закривається. Так, трохи попатрулювали. Давайте ще зараз знову когось тормознемо, а то я з тим Санькою, з тими придурками так і нормально не записав відос. Це в нас, до речі, пацани, я забув сказати, це вже у нас сьогодні 42 серія по Блек Раші. 42 серія і 42 раз я записую всім привіт з Блек Раші. <laughs> Так, тут пише стоп. Надіюсь, цей шлагбаум витримає якусь тачку. Ну, чекаємо, чекаємо. Блін, форма топ. Форма топ ГІБДДшник. Форма топ ГІБДДшника. Тепер чекаємо. Форма топ ГІБДДшника. Тепер чекаємо машину. Спинив, коротше, одного типа, але шлагбаум вже відкрився. І він, якщо типа шлагбаум довше 3 хвилин стоїть сам, то він відкривається. Але цей став. Цей став сам. Пишемо. Здравия желаю. Так, пишемо. Старший інспектор. Не інспектор, а ефрейтор. Можна ваш паспорт? Все, це той, що мене підвозить, до речі, на червоній бесі. Так. Кидає мені свій паспорт. Мінус 14 законопослушність, але нема зірок розыска. Счастливого пути. Все, пацани, побажали йому гарної дороги. Ну так, щоб все по-нормальному. Він собі поїхав з Богом. Щасливого пути, можеш їхати. Да. Така фігня. Ні, поїхав, поїхав. А він писав. Счастливого пути. Мне помогли. Так, тепер цьому. Опа, здравия желаю. Так, і пишемо. Старший ефрейтор Коля Бінго. Так, можна ваш паспорт? О, вийшов, вийшов. Ну давай, давай, тут зелена зона, типу. Так, там же пусто. Тоже міг би поїхати по факту, но ні, не їде. Зараз ще цього синього тормозну та й все. Давай, ГІБДД, ГІБДД. Я менше за нього по росту, ну блін, гарний. Так, 0. От, звёзды розыска, уровень розыска 0. Пишемо. Счастливого пути. Тепер цьому. Так. Здравия желаю. Який ти брат? Я представник влади. Зараз. Можна ваш паспорт? Не помню.
Можна ваш паспорт? Так, давайте я його по берегу ще обсмотрю. Він каже, що я його вже зупиняв. Ну, блін, я не поняв. Да, може, я і спиняв, може, я і спиняв. Да, спиняв. Так. Счастливого пути. От. Мерседесник. Ай-яй-яй, не гарно, не гарно, не можна. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Якщо вам зайшло це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Це була 42 серія по Блек Раші. На сьогодні всім пока-пока-пока. Пока!